Розпочали змагання з бігу на сто метрів. Серед чотирьох дівчат бігла Наталія Ковалишин із Чернівців.
Ну, наполегливо тренувалася. Тренер дала вказівки, які повинна було я виконати по дистанції, і я їх виконала. Надіюсь, результат буде хороший. Це класно, тут дуже хороший стадіон, хороші доріжки, непогана конкуренція. Це дуже класно.
Разом з Наталією бігли Рената Механчук зі Львова та Даніела Хаван з Мукачева.
Познайомились ми на змаганнях і з тих пір почали дружити.
Спілкуємося дуже добре, підтримуємо одна одну.
Так.
Ви одна, е, одночасно бігли в одному забігу. Чи не конкурували між собою?
Так.
Ну, на доріжці ми конкурентки, а поза друзі.
Але це, мені здається, це була здорова конкуренція.
Так.
сто метрів пробіг і Роман Швець зі Львова.
Так, з іншого міста, щоб виїжджати перший раз. Я навчаюся в університеті фізичної культури, якраз підготовлялися до змагань. Е, упорно тренувалися. Ну, розминку там по-різному завжди, там стрибки і так далі. Підготовлював я іменно спринт. І якось так.
Співорганізатор п'ятдесят дев'ятих змагань Кубку «Дружба» Геннадій Буткевич каже, представили сімнадцять видів легкої атлетики.
Представлені бігові види від ста метрів до трьох тисяч, бар'єр, біг з бар'єрами сто - сто десять метрів з бар'єрами і чотириста, спортивна ходьба і стрибки в висоту і в довжину. Це найстаріші змагання на території України, це Кубок Дружби. Приїжджають спортсмени з Словакії, Угорщини, Румунії, інших країн. Але в зв'язку з тим, що сьогодні така ситуація з пандемією, є тільки одна спортсменка з Угорщини і спортсмени з дев'яти областей нашої держави.
За словами Геннадія Буткевича, тривали змагання з легкої атлетики впродовж дня. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.